Минула доба в зоні АТО відзначилася найбільшою кількістю обстрілів наших позицій зі сторони незаконних збройних формувань за останні тижні. З вісімнадцятої години і до опівночі бойовики практично уздовж усієї лінії розмежування нарощували вогневу активність. Так, неподалік Донецька, близько вісімнадцятої години, окупанти обстріляли наші опорні пункти в районі Новгородського з мінометів і стрілецької зброї. Також ввечері злочинці двічі били по Авдіївці зі ста двадцятиміліметрових мінометів, а близько опівночі з танків. З дев'ятнадцятої години і майже до першої ночі найманці застосували сто двадцятидвохміліметрову артилерію по Красногорівці. Не менш напружена ситуація зберігалася і на Артемівському напрямку. З двадцять першої сорока і до двадцять другої години бойовики зі сторони селища Калинове з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» били по українських позиціях в Троїцькому, а після обстрілу по цьому ж селищу працювали ворожі ста двадцятиміліметрові міномети. Також з «Градів» о двадцять першій сорок п'ять окупанти вели вогонь по наших військових в селищі Розсадки. На Луганщині з двадцять третьої години і до опів на першу ночі незаконні бандформування чотири рази з мінометів і артилерії калібру сто двадцять два міліметри обстріляли селище Кримське. В районі Маріуполя близько опівночі бойовики з артилерії і мінометів били по позиціях сил АТО і житлових будівлях у Старогнатівці. Загалом упродовж минулої доби дев'ятого серпня російсько-терористичні війська сто двадцять сім разів порушили режим припинення вогню. Після опівночі бандити продовжували нарощувати вогневу активність на Донеччині. Тут під обстрілами з артилерії і мінометів, що заборонені мінськими домовленостями, опинилися Опитне, Водяне, Піски. Крім того, на Маріупольському напрямку, неподалік селища Старогнатівка, близько четвертої години ночі чотириста бойовиків за підтримки сто двадцятидвохміліметрової артилерії, танків, БТРів, стрілецької зброї невдало намагалися прорвати нашу оборону. В результаті вмілих дій бійців АТО ворог відступив.